Бердичівські учні, які захоплюються стародавньою настільною грою в шашки, нещодавно мали змогу досхочу віддатися улюбленому заняттю. На базі дванадцятої школи вперше після багаторічної перерви пройшла міська спартакіада школярів.
Шашки – це такий дуже цікавий вид спорту, але в нашому місті йому не приділялось досить уваги, тому ми вперше в цьому році вирішили провести спартакіаду, школі... спартакіаду по шашкам іменно серед школярів. Ну, рівень учасників є доволі високий. Наприклад, є такі юнаки і дівчата, які за дванадцять-чотирнадцять ігор не програли ні одної зустрічі. Тобто це показує, що в принципі цей вид спорту розвивається і вчителі фізичного виховання своєї роботи приділяють цьому увагу.
Участь у спартакіаді взяли майже півсотні юнаків та дівчат, які змагалися у двох вікових групах – дев'яносто сьомий дев'яносто дев'ятий роки народження та двохтисячний дві тисячі третій роки народження. Визначення кращих шашкістів відбувалося за коловою системою. Кожен учасник мав по одній зустрічі у своїй віковій групі, яка визначала його подальшу участь у змаганнях. Шашки, розповідають учні, гра динамічніша, аніж шахмати, адже не потрібно витрачати багато часу на обдумування наступного кроку. Зате не завадить бути дуже уважним. Зловив гаву і кілька твоїх шашок уже у суперника. Дев'ятикласник шостої школи Володимир Стецюк з дитинства грає у шашки. Цей факт, а також систематичні тренування допомогли юнаку стати першим у своїй віковій групі.
Дуже радий, що прийняв участь і побідив. Зіграв я тринадцять ігор, одинадцять виграв і дві нічиї.
А де ти займаєшся шашками?
Шашками, ну, вдома обично, ще в школі спортзалу ж немає, то все время на фізкультурі шашками займаємося.
Компанію Володимиру серед юнаків дев'яносто сьомого дев'яносто дев'ятого років народження склали Сергій Вітюк з восьмої школи та Андрій Шишко з десятої, які посіли відповідно друге і третє місця. Серед дівчат старшої вікової групи до трійки переможців увійшли Анастасія Трофимчук, ен ве ка номер чотири, Марта Ярош, гуманітарна гімназія номер два та Анна Яремчук, школа номер вісім. На те, що стане першою, Аня зовсім не сподівалась.
Якщо чесно, я взагалі не хотіла йти грати шашки, мене просто заставив йти вчитель. Набрала я сімнадцять балів.
Сьогодні прийшла вперше, сіла за стіл і одразу виграла?
Ну, вчора, да, я прийшла, я їх навіть не грала і ні з ким, і ніде. Хіба коли була маленькою, тоді і грала, а так я взагалі їх не грала.
Але після такого успіху плануєш далі займатися?
Ну так, да, взагалі хочу. Мені подобається, звісно, грати шашки, але просто я ніколи не думала, я ходжу на музику, і в мене не виходить, якби, так кожен день.
У групі юнаків молодшої вікової групи кращими стали Артем Цивінський з восьмої школи, Максим Митрофанов з шостої та Девід Шилюк з п'ятнадцятого ліцею. Серед дівчаток перше місце здобула учениця дванадцятої школи Діана Костюк. Друге і третє місця вибороли гімназистка Маргарита Коцеруба та учениця шостої школи Вікторія Андрійчук. Наймолодшим учасникам змагань дістались грамоти. Також організатори відзначили школи, які стали найкращими у командному заліку – восьму, шосту і десяту.
Після того, як у кожній з чотирьох груп визначились переможці, відбулись стикові зустрічі, в ході яких шашкісти боролись за звання абсолютного чемпіона. Ним став учень восьмої школи Артем Цивінський. Хлопець обіграв усіх, навіть призерів старшого віку. За підсумками спартакіади з кращих учасників сформують збірну команду, яка буде захищати честь Бердичева на змаганнях вищого рівня. Також, зазначив директор Д Ю С Ш, спартакіаду з шашок відтепер планують проводити у місті кожного року.